Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося. Сьогодні колода, знову ж таки, затемнення Аміри. Дуже балакуча колода, дуже розказує навіть те, чого не чекаєш. Хочу, щоб кожен із вас подумав про себе, нічого зайвого до себе не притягував. І подивимося, що забере повня і що принесе повня. Хто ви у мене на сьогодні? Людина, яка знайшла ключ. Про що? Е, зараз хвилинку. Так, це на вас. Корабель. Е, давайте так, ви людина, е, так, так, яка знайшла ключ зцілитися. Зцілитися ж, ви знайшли ключ, так я зрозуміла. Так, ви закрили якусь ситуацію там, де люди-криси робили на вас якісь ритуали через сон. Підтвердіть, будь ласка. Так, ось таки, знову таки, ви з... звільнилися від цього. Зрозуміли мене? Людина, яка е, отримала інформацію про те, що щось робиться через сон, можливо, відчули, можливо, в сні хтось із роду вам прийшов, підказав це все, зрозуміли, що на вас щось робили через сон. І ви звільнилися, хотіли вас е, збити з толку по кораблю, е, не дати вам рухатися, зрозуміли мене, але кажуть карта гроба, що це закрито вже. І ворон каже про те, що цю інформацію ви вже отримали. На дні колоди молитва, що ви зробили вибір і очистилися. Хтось через ревність до вас хотів тримати вас у полоні. І знову ж таки карта про те, що це не вийшло і робота на кладбищі, на кладовищі розвалилася. Можливо, хтось робив чистки. Зрозуміли мене? Так, якщо це ваше, ви слухаєте далі. Якщо ні, я все одно вважаю, що такі розклади треба слухати від початку до кінця. Можливо, саме якась інформація прийде вам з потоку підказкою. Поїхали. Що забрала повня? Що забрала повня? Або що забере повня? Що забере повня? Ви очиститеся від якоїсь хвороби. Знову таки, зрозуміли мене, хто хворів, знайдете спосіб зцілитися, можливо, хтось буде медитувати, про що поїздка. Можливо, хтось, знаєте, як саме в поїздці от звільнить своє серце, чомусь мені так іде. Можливо, комусь треба буде, знаєте, як десь скататися для того, щоб е, хтось до лікарні, наприклад, доїде, да, добереться все одно. Хтось відкладував, відкладав, відкладав, але все-таки розуміє, що потрібно. Е, хтось, можливо, більше до, за консультацію звернеться або звернувся. І оце вам дасть просто якусь ясність, як звільнитися від хвороби. Е, що ще забере повня?
Про що? Люди-змії якісь, які е, через власний егоїзм жадали забрати ваше, зрозуміли мене, ви, е, от мені чомусь тут іде, ви або зможете очиститися, або, по крайній мірі, дізнаєтеся, хто це. Так, щось, от знову підтверджують, на луну. Про що луна? Зараз будемо дивитися. Щось робили на вас на луну. Тут саме у нас іде на убильну. Якась була робота на убильну луну. На, господи, на убиваючий місяць, зрозуміли мене, коротше. І кажуть про те, що щоб ви були маріонеткою, робили якийсь підклад вам. І що? І знову таки каже про те, що повня це забере. Є роботи, які робляться, ну, вони ж не будуть вічно у вас. Можливо, ви це пропрацюєте, можливо, хтось е- звернеться до майстра. Карта підказка знову таки випала. Так, хтось очиститься елементарно сіллю. Е, зрозуміли мене. Що ще забере повня? Що ще забере повня? От я вам зараз скажу, знаєте як? Е, або хтось зробить чистку е, проти, проти п'янства, або комусь відкриються люди, які, з якими ви зустрічаєтеся, саме таки, з якими ви сидите навіть за одним столом. Відкриється те, ну, ті, які вважали, ви яких вважали друзями своїми, відкриється те, що насправді ці люди вам заздрять. Люди, з якими ви зустрічаєтеся за одним столом. Тут я прям таки наполягаю. Зрозуміли мене, інформацію цю ви отримаєте, і вам буде, знаєте, як? Про що? Це ви отримаєте інформацію, що вони хотіли заякорити ваш якийсь, ну, процес, ваш прогрес. І вам від цього, от, м'яко кажучи, буде неприємно. Зрозуміли мене, так. Карта прокляття, про що? От ви цю інформацію просто отримаєте, що вас, можливо, вибачте, в спину клянуть, і вам просто від цього буде неприємно, страшно. Зрозуміли мене. Що ще? Тобто з повною це все оголиться. Що ще забере повня? Що ще забере повня? Повня вам відкриє, прояснить, знову ж таки, попередить вас повня про те, що біля вас хитрі люди, від яких ви тепер з цією інформацією будете захищені, зможете, хтось, можливо, поновить захисти свої, хтось, можливо, не знаю, замовить якийсь талісман, або є у вас якийсь талісман, підказки прям таки вистрибують. Так, від жінки, яка відьма, про що? Від жінки, яка, от як мені пішло, яка затьмарює ваші, те, як ви повинні жити. Розумієте, навіює, не дає вам продвигатися, і вам це все оголиться, ви зрозумієте, що ваші захисти спрацюють, ви це попередите, відчуєте, розумієте, і зможете захиститися. От вам кажуть про те, що ця жінка буде в отчайничестві розчарована, тому що ви очиститеся. Да? Всі внімаємо попередження з розкладу, це всім кажу. Поїхали далі. Що ще забере повня?
Тут кажуть про те, що люди отримають по правосуддю за свою жадібність, ті, що хотіли е, забрати ваші плоди вашої діяльності. Можливо, в когось, от мені як іде на вагітність, щоб хтось не міг завагітніти через свою заздрість, через свою жадність. Тут кажуть про те, що навіть полетять бумеранги по правосуддю. Е, або роботи їхні будуть закриті, безплодні. Зрозуміли мене, жадібність також про крадніки. Е, і тут, тут прямо втручаються вищі сили. Зрозуміли мене? Так, комусь були роботи на розсорку з чоловіком, з коханим, і знову таки кажуть про те, що ви зможете почиститися. Далі, що ще забере повня? Що ще забере повня? Так. Так, знаєте, про що ви зустрінетеся з людиною, з якою ви були на відстані. Тут просто елементарно. І ви просто, знаєте, як відчуєте свою, от наповнитеся силою, що він, можливо, хтось зустрінеться з людиною, яка була далеко на відстані, ви зустрінетеся, і оце вам придасть вам сили. Зрозуміли мене, так? Відчуєте, що до вас прибуло енергії з цією людиною. Класно. Що забере, що забере ще повня? Якісь мороки, які були вам наведені шабашем, можливо, навіть через кровних родичів. Буду казати, як іде, на любов. Хтось позаздрив, чомусь мені йдуть двоюрідні та, та тітки, хтось позаздрив ваших, вашим стосункам. Е, і м, заб, у, уйдуть. Знову ж таки, карта заздрості. І кажуть про те, що це все буде, перестане бути ілюзорним. Зрозуміли мене? Те, що вони щось робили вам, воно буде ілюзорним, не спрацює. Знову карта розсорки. Зрозуміли мене? А вони будуть чекати, чекати інформації про те, що спрацювало. Зрозуміли мене? Що ще забере повня? От вам кажуть про те, що ви з цими людьми більш не буду нічого докладати, що з цими людьми ви розійдетеся шляхами, зрозумієте, хто це, можливо, більше не будете бачити їх у своєму домі. Або якось пересікатися. Добре, давайте тепер запитаємо, що прийде з повнею, що прийде. Буду казати, як я, буду не тільки хороше казати, а все, що піде. Я думаю, це буде справедливо. Що прийде з повнею? Про що? От вас попереджають про те, що буде робитися якийсь приворот. Як би це не було гірко, дівчатки. Карта сили. Про що? Що за вами хтось, що за вами хтось наблюдає. Хтось із вашої, або з вашої пари, хтось, хто або хтось закоханий у вашого партнера, або хтось, хто закоханий у вас. Людина сильна, людина, яка на вас має вплив. Або ви так думаєте, що вона на вас має вплив. І кажуть про те, що про що, про що тупік. От ви зрозумієте, хто, можливо, зрозумієте, хто робив на вас привороти. Розумієте? От з часом ви це зрозумієте, прийде до вас, прийде до вас ясність, хто робив на вас привороти.
От ви отримали елементарно це попередження. Зрозуміли мене? Людина, яка для вас вважається, яку ви вважаєте авторитетом. Зрозуміли мене. Що прийде ще, знову таки, що прийде з повнею? От ви, знову карта ясності, да? І карта сонця, ви оголите якісь е, таємниці. Про що? От ви, ви почули, оголите якісь таємниці, і знаєте, як е, полетять бумеранги до тих людей, яких ви раніше не вважали, е, от вважали своїми друзями, які для вас, можливо, для, на яких ви не могли подумати по замку, розумієте? Вам кажуть про те, що ви зцілюєтеся, а вони отримують бумеранги. Остуда, знову ж таки. Зрозуміли мене про що? Любовні трикутники, там, де були роблені роботи на вашого партнера, буде остуда. І книга, інформацію цю ви получите. Про що? Хтось робив у вашому домі, хтось про... просматрював, так і буду казати, хтось просматрював, яка у вас обстановка в домі. Прив'язка, про що? Е, робив прив'язки, але знову ж таки кажуть про те, що ви це відсікаєте, карта оморочки. Знову карта підкладів, вже це не перше, для того, щоб вас затормозити. Люди, які вам заздрять, е, робилося на фазу луни. Е, про що? Дівочки, тут навіть іде ось е, сущності. Розумієте, сущності прив'язувалися. Що ребенок? Що ребенок? Ой, навіть такого не хочу казати. Знаєте, як на вашу, от, можливо, навіть не на дитину, а на вашу е, серцеву чакру щось робилося, прив'язувала сущності, щоб ви страждали. Розумієте, можливо, щоб ви хвилювалися за дітей більше, ніж надо. Про що ще? Так, щоб ви якусь інформацію получали або відчували щось не те, що є насправді. Зрозуміли мене? Прив'язували, щось вам навіювалося саме на серцеву чакру, щоб ви переживали за дітей більше, ніж треба, щоб ви переживали за коханого більше, ніж треба. Когось проглядували через руни, але кажуть про соперниця, але кажуть про те, що їм дорога закрита, або показали неправду. Людина, яка хотіла мати таку владу в коханні, яку маєте ви, мати такий ресурс і таку стабільність, яку маєте ви. І що? Крадник, дівчатки, знову ж таки, доставились крадник. Про що? Е, але кажуть про те, що е, через свою, ну, через те, що сердиться на вас, сердиться, і що? А ви знайшли спосіб. Про що хрест запитала? Ви знайшли спосіб або знайдете спосіб. Поки що, можливо, для вас це в таємниці, як це е, пропрацювати, як це зняти. Людина на вас дуже сердита. Тут жінка саме, знову таки. Жінка з, із скалкою каже про те, що от не показує, але сердиться на вас дуже. Е, Клевер, ви очиститеся. Крадник на фінанси, дівчатки. Зрозуміли, щоб у вас не йшло, щоб у вас ваша справа не йшла. Так, що принесе ще повня?
Що принесе повня? Коротше, тут у зловмишленників роботи не початий край, а у вас не початий робою чиститися. Каже, знову карта каже про те, що ви очиститеся від оцих ось оморочок, бісів, від робот на вольті. Бо які карти тяжкі виходять. Прив'язки сексуальні. І ось кажуть про те, знову таки, що ви з цими людьми просто перестанете взаємодействувати. Розумієте, почиститеся, і знову таки карта бумеранга, що обратний ход колеса. А ви залишаєтеся при своїй стабільності, при своїй силі. Що ще принесе повня? Магію від якоїсь роб... Про що? Башня. Вам кажуть про те, що розрушиться магія якоїсь княгині, яка хотіла забрати ваші ресурси. Тут та карта башні, тобто ви це зможете очистити. Чорна вдова, жінка, яка, можливо, хоче, яка про вас пліткує, яка на щось, за щось на вас ображена. Не перший такий розклад. Давайте візьмемо вам пораду, як вам себе поводити. Дві карти хоче. Як вам себе поводити? Е, так, кажуть про те, що комусь треба зробити роботу, знаєте на що? Е, комусь треба зробити якусь практику, дівчатки і мальчики, е, вийти із оцих ось заблуждень, вийти із закальцовки, це вам прям таки підказка, для того, щоб почали знову таки е, здійснятися ваші бажання, щоб ви могли рухатися далі. Е, От елементарно те, що мені пішло від крадника, зробити чистку від крадника, від затуманювання, відкрити дороги і зняти закольцовки. Так, і знаєте, як тут навіть блоки, самоблоки, тому що ви, от це, це не ваше може бути, а ви самі займаєтеся самоєдством. Зрозуміли мене? Куди рухатися вам? Підкова, вам кажуть про те, що у вас вийде. Тут про що? Ви зможете бути захищені від, е, от віддзеркалити оці ось зділки. Зрозуміли мене, про що я кажу? І тут про те, що, можливо, треба попросити помощі у роду, попросити род вас очистити. І кожного разу кажу, тут багато є дівчаток, які вам завидують, і, можливо, ви в парі, а хтось ні. І хтось зариться, хтось вам реально заздрить. І кажуть про те, що сто разів казала і буду, не, е, от пішло мені слово, я таким словом не балакаю, не гнушайтесь покормити род. Зрозуміли мене? У вас немає ближчих захисників, ніж ваш рід. Так, і зможете це все відсікти. Приймайте во благо. Одягаємо тільки інформацію, яка у вас відгукується. Це не особистий розклад, на особистий, будь ласка, в порядку черги. Всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.